Слава Ісусу Христу! Святитель Іоанн Златоустий про читання священного Писання. Не кажи мені ніхто холодних, гідних засудження слів. Я зайнятий судовими справами, я несу міські повинності, я митець, я маю дружину, я виховую дітей, я мирянин. Читати священне Писання не моя справа, а справа тих, хто зреклися світу. Що ти кажеш, людино? Не твоя справа слухати Писання, бо ти оточений незліченними турботами. Навпаки, це твоє діло більше, ніж ченців, бо вони не мають стільки потреби в допомозі Божественного Писання, оскільки не живуть серед стількох суєт. Тобі, що невпинно стоїш під ударами, що так часто одержуєш рани, потрібні ліки. Ми, що хвилюємося, наче серед моря, і зустрічаємо усюди спокуси гріха, завжди потребуємо постійної, безперервної втіхи від священного Писання. Більше, ніж ті ченці, що віддалилися від торжища і від спокус торжища. З Богом до перемог у нашому житті.